Значить, дивіться, ми, ми знаходимося е, е, між селами Петропавлівка і Ахтове. От. Але оскільки це фазани. Фазан. От, але оскільки е, ближче Петропавлівка, тому, значить, е, ця частина каньйону е, Мертвоводу, річки Мертвовод. Ну, тобто, перше, маємо справу з річкою Мертвовод. Да? Це вона прорила такий котлован, да. А фактично, розумієте, річки ж формувалися на розломах, тобто це розлом земної кори, первинна земна кора, по якій, ну, от використовувалися можливості. Значить, і вода стікає в нижчі місця, от вона собі пробила таку дорогу. Але оскільки тут ближче Петропавлівка, то ця частина каньйону Мертвоводу називається Петропавлівський каньйон. Потім він переривається, буквально кілька сот метрів, значить, знову річка набирає такого рівнинного характеру, нічого навіть і близько немає помітного, і відкривається ще більш величніший каньйон, ну, який вже ближче до села Ахтове, і він називається Ахтівським каньйоном. А після Ахтівського каньйону ми ще маємо одне таке дивовижне явище. В річку Мертвовод впадає Гарбузинка, ну, Арбузинка, да, річка. І там в гирлі річки Арбузинка свій ще третій каньйон. І от якраз річку Гарбузинка, е, нижню частину, використав е, е, поміщик Скаржинський Віктор Петрович. Ну, він вважається е, найбільш знаменитим господарем нашого краю. Він є патріархом степового лісорозведення і дуже великі заслуги перед, перед краєм. Він саме тут от вибрав, от уявіть собі, чомусь тут, на Миколаївщині, вибрав собі місце для маєтку. І тут був маєток Віктора Петровича Скаржинського, тут був Трикратський сад, тут був, ну, фактично це був ботанічний сад на той час. Він нагадував е, величний парк в Софіївці, і вони обмінювалися, між іншим, е, посадковим матеріалом, тобто частина зелених насаджень, ну, частина матеріалу, який мав Скаржинський, передавав для Софіївки. Але саме важливе, що Віктор Петрович Скаржинський, цей його сад був розплідником, і звідси пішли всі зелені насадження взагалі півдня України. Вознесенська, Миколаєва. І я вже повторюю багато разів, що, напевно, в зв'язку з цим Миколаїв один із небагатьох обласних центрів, який не має ботанічного саду. Чому? Тому що ботанічний сад фактично був в Трикратах, і він виконував всю роль. І тому другий ботанічний сад не мало, ну, не мало змісту, значить, виконувати. А крім того, я вже казав, що трошки вище по Мертвоводу, тут трошки треба піднятися е, Тут межує це Вознесенський і далі Братський район. Вище у витоків мерзлої знаходиться так званий пуп скіфської землі, центр скіфської землі, дуже знамените місце, яке описано ще Геродотом. Ну, звісно, скіфи, напевно, такі облюбували і такий ландшафт, і тут дуже багато подій відбувалося. Багато святилищ, стоянок от в таких місцинах, тому що е, природа дійсно е, незвична. Зараз, дивіться, ми е, підемо, подивимося, е, щоб побачити краєшком, де це село Петропавлівка і як каньйон виглядає з того боку. А потім буде можливість спуститися до річечки і там трошки побути в самому каньйоні в гущі, не, не зверху його побачити, а побачити, ну, всередині каньйону, також там поробите селфі, пофотографуєтесь, якісь враження у вас залишаться. Ну, крім того, ви розумієте, що це е, Трикратська ділянка Національного природного парку е, Бузький Гард. Тобто Бузький Гард наш складається із е, трьох відділень. Е, це Мігійське відділення, або Мігійський каньйон, це урочище Бузький Гард. Е, і нарешті Трикратське е, відділення, це Трикратський гранітний масив. Ось. Підемо, будь ласка, подивимось зараз каньйон вище, а потім вже спустимося. Камені розігріваються, от, під вечір, під вечір теплі, тому можна, по-перше, коли туристи ночують, вони можуть навіть на каменях влаштовувати. Але місцеві казали, що в них навіть було таке, знаєте, особливе лікування на каміннях. Вони казали, лікування на каменях. Лікували радикуліти, лікували різні хвороби, вигрівалися на гранітах, тому що граніти довгий час зберігали це тепло. Така особливість. Ну, крім, звичайно, радонових вод, лучше дуже багаті запаси радонових вод, і у нас у Мигії були е, навіть санаторій, називався Бузькі пороги. Всі знають Хмельник і ці радонові води, і там розвивається курорт. А у нас до, донедавна існував санаторій Бузькі пороги, де е, також е, коли, з колишнього Союзу всі приїжджали і е, лікувалися цими радоно, радоновими водами. Да.